Починаємо рум-тур з ванної кімнати. Унітаз, стиралка, фен, туалетна бумага, як обично. Ванна, сама ванна, трошки подерте дзеркало, але не критично, і це я в кадрі. Далі йдемо до нашого, як би так сказати, залу кухні. Тут шифоньєр, знову я. Гарна кухня, мені сподобалась. Невеличкий схований холодильничок, маленький диванчик, там м'ясце готується, телевізор грає, ну то вже таке діло, виходимо на балкон. Ну і плюс погода нам залишає бажати кращого. Йдемо далі. Тут у нас вже йде вхід в нашу кімнату з сестрою, там трошки срач, розкидані речі, не заправлена кровать, але вже тут також не страшно. Цвітова гама така світленька, все добре, все чистенько, все подобається. Йдемо в кімнату до батьків. <laughs> Також двохспальне ліжко, кімната трошки більша, плюс є вихід на крутий балкон. Я, якщо чесно, не очікувала, що він такий здоровий. Він угловий, дуже гарний, світлий. В общем, квартиру люди зробили дуже комфортну і здають по приємній ціні. <laughs>